Вітаю, друзі! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання. У таких відео зазвичай я розказую, що я в'язала протягом тижня. Тож, поїхали. По-перше, ви на мені бачите вже готову роботу. Так, я закінчила цей джемпер, і ви ніколи не здогадаєтеся, чому. Через що, верніше, я його закінчила так скоро. Якщо ви дивились мої відео раніше, то ви пам'ятаєте, да, з чого я саме його в'язала. В'язала його з буретного шовку. І якщо ви в'язали з буретного шовку або будь-якого іншого шовку, в нього є такий специфічний, ну, аромат я б не сказала, <laughs> дуже специфічний запах, і багато кого він дратує, да, саме під час в'язання. Ну, в мене бували різні варіанти, да, бувало таке, що запах був лише при намоканні, коли ти переш, бувало таке, що його майже не було, він такий трохи-трохи уловимий. Наприклад, якщо шовк доданий у щось ще, тобто пряжа з шовком, а не просто шовк. Наприклад, папірус від Фібранатури також має такий дуже-дуже легкий, але дуже впізнаваний, звичайно, аромат. А є коли ти прямо з бурету в'яжеш, і він прямо так, ну, тхне трохи. А я, до речі, в'язала ще з Малбері, в нього теж є цей аромат, але все ж таки трошки приглушений. А саме у такому буретному, ну, він конкретний. Перший раз я в'язала, в мене було, був Хейворд, якщо я знайду фото, я вставлю. Мені дуже він сподобався, я його, чесно кажучи, ношу і до сих пір, йому вже майже п'ять років. І я вам недавно, до речі, казала, да, що пора вже щось новеньке зв'язати, бо, ну, скільки ж можна. І, до речі, я з залишків цього бурету зеленого в'язала ще, ну, такий смугастий светрик. Мабуть, я вам теж десь ставлю фото, хоча, мені здається, я нормальних фото не робила з останнім джемпером. Ну, в принципі, як і зі всім, що я в'яжу останні півтора року, чомусь в мене саме з фото якісь проблеми. <laughs> Не через те, що я не можу зробити фото, а через те, що в мене немає на це натхнення, да, так гарно якось вдягатися, стилізувати. А, ну, останні, останні, да, сукні я все ж таки зробила так, як треба. А до цього, звісно, ну, тяжко з цим трохи було. Ну, ладно, не про це мова йде, да, а про бурет. Так от, так як я вже не перший раз з цим стикаюся, і перший раз, коли я в'язала, воно мені так воняло, що я виносила його провітрювати на балкон, бо це було просто неможливо. Якщо в кімнаті стояла сумочка з цим проєктом, я просто задихалася. Але час пройшов, вже п'ять років, я вже, знаєте, як принюхалася і вже, ну, я його відчуваю, але він мене не дратує, скажімо так, я до нього звикла.
до цього запаху. Але тут чоловік, да, я іноді в'яжу при чоловікові, іноді ні. Да. Справді так виходить, що в мене небагато таких варіантів, щоб я могла пов'язати, да, коли там він вдома. Але останній тиждень якраз так склався, що я попала, да, на те, що він був вдома. Я якраз в'язала цей джемпер, і йому так, ну, прямо воно дратувало цей запах, і думаю, о, ну, мені треба його срочно дов'язати, щоб він більше не муляв йому око. Тож, завдяки своєму запаху, скажімо так, да, цей джемпер був дов'язаний у дуже швидкі строки. Так що джемпер в мене є. Єдине, що мене трошки бентежить, да, це саме ширина рукавів. Я вирішила робити широкі, ну, не хотілося мені нічого такого придумувати, але наскільки це буде носибельним, я трошки сумніваюся. Насправді, да, я вже думаю, може я їх розпущу і зроблю звичайні вузькі, хоча, знаєте, ну тут в мене, ну, як ви бачите, да, я комбінувала сіточку і такі смуги, і мені здається, воно саме у широкому рукаві дуже прикольно виглядає, бо так якось було б, ну, не знаю, може теж непогано, подивіться, що скажете. Може і правда зробити вузькі рукави. Бо я, чесно кажучи, не знаю, як я буду це носити, наприклад, під куртку. Да? В принципі, мені широкі подобається, але наскільки це буде носибельно. Як бачите, обсяг не дуже великий, таке воно не оверсайз, да, просто вільне прилягання. Мені сподобалось, до речі, я давно такого не в'язала, зазвичай я більш широкі речі в'язала, але, ну, прикольно, нормально сидить. Я вам договорю і зараз, може, вставлю невеличке відео, щоб ви подивилися саме, як воно сидить. Так от, з цими рукавами я трошки сумніваюся, да, чи залишати мені широкі, чи мені перев'язати рукави. Ну, не знаю, ніяк не можу я дов'язати, скажімо, цей джемпер. І в мене ще пряжа залишилася, на що я, чесно кажучи, взагалі не сподівалася, що так буде. Ну, коротше, скажіть мені, що ви думаєте про ці рукави. Можливо, ну це треба буде розпускати аж сюди, тобто повністю. Повністю розпускати, бо убавлення можна робити лише у цих частинах. Да? Ну, краще робити тут, ніж по сітці. Коротше, треба подумати. Треба подумати, як правильно зробити, щоб воно було комфортним. Чи буде мені? Мені здається, що треба все ж таки зменшувати рукав. Хоча широкі мені подобаються, як воно виглядає. Але я не знаю, як я буду носити. Це все ж таки, ну, в ньому жарко. Не подумайте, що тут прямо холодно, так що я можу знімати. Я знімаю зранку. В мене вже жарко, я знаю, що це градусів вже двадцять сім, сонце з цієї сторони, може вже і більше. І мені так, я б сказала, вже, ну, не так сильно комфортно, вже жаркувато. У ньому, я думаю, що Можливо, треба буде побігти перевдітися, хоча, мабуть, ні, все ж таки я залишусь, хочу доснімати у цьому джемпері. Ладно, йдемо далі. Про джемпер ми зараз подивим, подивитись, як він сидить, і напишіть мені про рукав. Може і правда, я рукав перероблю. Хоча мені візуально подобається. А як воно буде носитися, треба подумати. Так, далі давайте поговоримо про те, що я зараз в'яжу. У мене зараз іде сумісник по в'язанню сукні. Ось в мене передня частина, я нарешті її дов'язала. Я не пам'ятаю, до речі, що я вам показувала у тому відео по прогресу, бо, як ви бачите, ну, не дуже багато, да, вив'язана лише оця частина, але це спиці три двадцять п'ять, тобто це, ну, дуже міленькі спиці. Ось, і зараз це на такому моменті, ну, ви розумієте, да, я знімаю, в'яжу і знімаю, не просто в'яжу. Якщо просто в'язала би, то вже набагато більше б зв'язала. Буду, можливо, сьогодні знімати одну частинку, можливо, навіть дві. Тобто, дуже скоро я вже закінчу саме зйомки. Мені залишилося раз, два, три, три відео, да? Чотири. Одне маленьке, ми будемо поєднувати плечі, потім обробка друге, рукав третє, по прибавленнях четверте. Ну, мабуть, да, чотири, може п'ять відео, ну, п'яте таке малесеньке буде. Тобто, майже я закінчила, ще трохи залишилося. Ось, тож, тож, якщо ви думаєте, чи треба вам приєднуватися, то поспішайте, бо на цьому тижні точно це буде останнє. Більше не можна буде. Ну, верніше, можна буде, але вже за інші гроші, так скажемо.
Тож такі справи. Якщо ви не бачили про цю сукню, в мене сумісник, я залишу посилання, ви можете подивитися запрошення, там все сказано. Ну, багато хто, наприклад, мені пише, хочу приєднатися, але там не знаю те, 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 то всю інформацію я відзняла у відео, для того, щоб потім її не дублювати, не прописувати. Тобто ви можете прослухати, продивитися, вирішити для себе, а потім вже, коли ви вирішите, то приходите до мене. Тож ось такі справи, дивіться, воно коротесеньке, але всі відповіді на ваші питання там є. Тож, ось такі справи з сукнею. Так, до речі, да, я вам показувала у тому відео, да, що я хочу е, подібний, да, светр, але без смужок, тобто він буде просто сіточкою. Я буду в'язати з цієї пряжі, да, в мене буде один блакитний, інший жовтий. Ну, ось так мені захотілося. А, мені цю пряжу подарували, вона мені дуже подобається. А, дуже такий класний, кислотний, холодний а, тон жовтого. Я таке люблю, і мені здається, що він буде, ну, прямо ось супер, і я його скоро почну, бо скоро буде його сезон носити, і мені б хотілося, щоб він якраз попав на це. Ми будемо його в'язати з вами. Я ще не знаю, чи збирати мені сумісник, чи мені не збирати сумісник на це. Мабуть, все ж таки сумісник я збирати не буду. А я просто зроблю майстер-клас. Майстер-клас буде, скоріш за все, у вільному доступі. Це буде джемпер ось такою сіточкою. Да? І, звичайно, я розкажу, якщо вам захочеться зміксувати це з іншими малюнками, це не складно. В принципі, а саме по цій сітці, як зробити гарні прибавлення, щоб це круто виглядало у регланній лінії. Я перепробувала декілька варіантів, і останній мені сподобався, саме його я і використовувала, тож саме його я вас і навчу. Через те, що тут малюнок, то ви будете трошки обмежені саме. Ну, тобто ви не зможете там зробити регланну лінію, щоб вона була така ізогнута, тобто регланна лінія буде достатньо пряма, але ви зможете зв'язати будь-якого розміру цей джемпер. Ну, треба буде, звичайно, регулювати це кількістю прибавлень. Ну, про це я вам розповім саме у тому відео, де ми будемо з вами в'язати цей джемпер. Тож, дуже скоро, я сподіваюся, не знаю, чи на цьому тижні, чи через тиждень, але цей майстер-клас вийде. Мені, ну, ви розумієте, да, мені треба зв'язати цілий джемпер для цього, насправді, хоча знімати там, ну, не так багато. А, але, але мені хочеться вже про, про це вам розказати, бо я планую це робити прямо ось-ось. Далі, хочу вам показати проєкт, який я знайшла. А знайшла я його чому? Тому що мені треба було спиці. <laughs> У мене проблема в тому, що багато які спиці, там, навіть не спиці, да, волосіні, вони зайняті. Так, це вив'язана спинка до, а, як вони називаються, до скосів плеча.
Мені треба доробити цей джемпер, а ніяк в мене руки не доходять. Мені так здається, що якийсь він дуже довгий, навіть до скосів плеча вив'язаний. Але, ну, якщо я так в'язала, мабуть, так треба було. Треба подивитися. Можливо, я і розпущу декілька рядочків. Це також сіточка, як ви бачите, але така вона мілесенька. Я в'язала поло сіткою ось такою. Мені сподобалося, я хотіла зробити майстер-клас, але, на жаль, в мене вийшло так, що декілька відео загубилося, і я почала другий в'язати, да, для того, щоб дознімати. Ось, і, і як ви розумієте, воно трохи застрягло. <laughs> І так воно і не просувається. Треба вже доробити, або вже робити цей майстер-клас, або вже не робити цей майстер-клас, щось вирішити, чи воно потрібно, чи воно не потрібно. А, не знаю. Мені якось і жалко роботи, бо дуже багато зроблено, да? І не знаю, чи потрібен цей джемпер, чи я хочу його дов'язувати. Я теж не вирішила. А, я насправді дивлюсь на цю пряжу, думаю, о, класно було б ось такий джемпер з сіточкою, от такий, такою сіточкою з цієї пряжі. І прямо мені аж жалко, да, а з іншої сторони, ну, Саша, ну дивись, яке полотно вив'язано, ну так жалко його розпускати. І я ж трошки не можу наважитися, да, прийняти якесь рішення щодо цього, треба подумати. Тож, поки я думаю, поки я думаю і про те, що мені треба вже якось звільнити волосінь для того, щоб в'язати, ми поговоримо далі про наступні мої проєкти, які я в'язала. Так, в мене був, була можливість пов'язати щось маленьке, як я вам казала, да, що я з собою в дорогу тепер буду щось таке брати. І я почала шкарпетку, ну, звичайна ЗСУшна шкарпетка темного зеленого хакі кольору, це Alize Comfort Socks, і це п'ятсот вісімдесят сьомий номер. А, гарний хакі, такий, як треба, гарної пряжі. Ось я вив'язала, ось я вив'язала халяву і почала в'язати п'яточку. А, ну, нічого такого. Звичайні шкарпетки, нема про що, чесно кажучи, говорити. Тяжкувато в'язати. Чесно кажучи, це я вив'я... оцак от сіла і вив'язала. Чому зупинилася в'язати? Заболіли в мене пальці. Давно я не в'язала міленькими спицями, і так мені тяжко, я навіть трошки натерла пальці. Давно такого в мене не було. Треба повертатися вже до в'язання шкарпеток. Потихенечку я стараюся, поки що ось як виходить, так виходить. В мене ще є одна пара, вона вже почата, але я також не дов'язала. Ну, ось так, що є, то є. Далі, далі, як ви пам'ятаєте, да, я в'яжу шапки. Ось це в мене наложено, це все для шапок, і воно лежить, щоб мені нагадувати, що мені треба їх в'язати.
Я взяла з собою в дорогу, да, мені теж треба було взяти проєкт, бо тут я вже не могла в'язати, думаю, я візьму з собою шапку. Ну, це ж легше, правильно? Не треба ось ці міленькі, не таке темне. Взяла з собою ось такий моточок. Це меринос, звичайний кардний, і ось на такому рівні в мене зараз ця шапка. Я хочу її з підворотом. Поки що просто в'яжу наверх, нічого такого прямо цікавого і складного. Ну, можна просто в'язати, коли тобі хочеться чогось в'язати. Але що головне, що не перев'язати більше, ніж треба, тобто вчасно зупинитися. Сподіваюся, що так і буде. Я в'язала вже шапки з цієї пряжі, вони просто супер. Це джелонг сірий, я тут змішувала два сірих кольори. Один такий більш меланжевий, інший менш меланжевий. Мені дуже подобається. Я думаю, що це не остання шапка, яку я буду в'язати. По-перше, сірі шапки для мене це просто must have. Вони під все підходять, ну, як на мене, да, під все. І вони підходять будь-кому в моїй родині, і дітям, і чоловікові, тож і мені, звичайно. Тому я думаю, що я буду в'язати ще такі шапки. Ще не вирішила щодо маківки, бо спочатку, да, я хотіла робити, ну, убавлення такі гарні, потім я хотіла просто гарбузиком, а тепер, ну, не знаю. Все ж таки, мабуть, я на гарних убавленнях зупинюся, і ще мені хочеться таку шапочку зробити з лакшері дрантям, да? Мабуть, так це можна назвати. А, ну, давно хочу, чому б ні, чому б не зробити. Тож ось така в мене робота є, в'яжеться. А, про що хочу сказати, я нарешті прикрутила спиці як треба. У вас таке буває, що ви, коли користуєтеся знімними спицями, ви не закручуєте їх ключиком, а лінуєтеся, думаєш, о, ну зараз я буду в'язати, а потім воно постійно розкручується, і ви його постійно підкручуєте, і воно так бісить, але все ж таки ви не берете ключик і не підкручуєте. Це про мене. Ну, коротше, не знаю, може я одна така странна, ну, буває. Коротше, я підкрутила ці спиці і думаю, боже, це ж так приємно в'язати, коли воно не розкручується. А виявилося, що треба було зробити такі невеличкі дії для того, щоб щось нормальне вийшло. Ну, так буває, іноді здається, що ти ось зекономив, зекономив час і не підкрутив для того, щоб, ну, швидше якось зробити, а потім дуже багато часу втрачаєш на цих підкручуваннях. Ну, ладно, що є, то є.
Дякую всім вам за перегляд, всіх вас вітаю з початком нового року, для кого це свято, для кого це, ну так сказати, ну може не для всіх свято, але ну, батьки, у яких діти вчаться, мене зрозуміють. Ось, в мене, наприклад, молодшенький вже пішов також у перший клас, і, знаєте, такі відчуття в мене. Насправді, так, коли я відкрила свій перший в'язальний канал, в мене йшов у перший клас мій перший син. А коли я відкрила <laughs> свій другий в'язальний канал, у цьому році якраз іде а, мій другий син. Але все ж таки, скоріш за все, третій в'язальний канал, який я буду відкривати дуже скоро, а я його відкрию без прив'язки до дітей, бо більше дітей в мене вже немає. <laughs> Всім бажаю терпіння, всім бажаю гарного навчального року, нехай він дійсно буде навчальний, щоб і дітям було легше вчитися. Бо всі ми пам'ятаємо, як було чудово вчитися під тривоги, після тривог, після нічних обстрілів, як нам вимикали світло і наші діти не могли нормально вчитися. Знаєте, я все думаю, що це може бути, що може бути гарного, да, у цій ситуації для наших дітей. Може те, що це сформує більш такий стійкий характер, може те, що вони зможуть існувати у будь-яких умовах, і щоб сильно не ламало їх плани, це не буде ламати їх внутрішній світ. Да? Можливо, зараз у дитячому віці це легше переноситься, да, чим це переноситься, звичайно, у дорослому, але це стане їм в нагоді як досвід, коли вони стануть дорослішими. Головне, знаєте, про що я зараз думаю. Хочу з вами поділитися однією ситуацією, да? Ну, ви розумієте, да, там батьківські чати і все, все таке. А, ось така ситуація, да, в Одесі запропонували замість квітів приносити для військових допомогу всяку різну. І, ну, по-різному, да, батьки відреагували, хтось так і зробив. Ну, я просто не розумію, як можна було зробити інакше, але комусь обов'язково треба було прийти з квітами, і вони казали, ось діти будуть згадувати квіти. Знаєте, я все думала, а чи згадувала я колись квіти, які я носила до школи? І я не змогла згадати жодного разу цих квітів. Тобто мені все рівно було, чи я з квітами, чи я не з квітами, а я все ж таки дівчинка. Наскільки це важливо для хлопчиків, я спитала своїх дітей. Наприклад, старший син мені відповів, що я не розумію, навіщо дарувати квіти, це ж ну, просто трава, яка росте. <laughs> Ну, це таке, да. Про те, що навіщо дарувати квіти, я ще з ним поговорю, звичайно, да, але Це не так важливо для наших дітей, мені здається, як важливо для дорослих. Да? Це традиція, і ти вважаєш, що це свято, але може є часи, коли це доречно, а коли це недоречно. І мені дуже шкода, насправді, що це не всі розуміють, да, на сьогоднішній день, що доречно, а що недоречно. Знаєте, вони там кажуть, що ось я хочу, щоб мої діти згадували, як вони з квітами йдуть до школи. А чому вони не хочуть, щоб їх діти згадували, як вони там малювали малюнок або щось збирали для військових, приймали в цьому участь? Ну так, звичайно, да, що це дуже якась мілка справа, але мені здається, що саме такі дії, вони будують правильний світогляд людини. Тобто, що ти не тащиш, да, той букет бездумно, а ти робиш те, що потрібно саме у цей час. І, знаєте, я все думала, чи треба нашим дітям згадувати ці квіти, чи більше треба, щоб ми не передали їм цю війну у спадок. Так що ось такі справи, ось такі думки. Це те, про що я сьогодні думаю, да, що хочеться, щоб в них дійсно було дитинство, да, щоб вони не думали, що ну, зараз закінчиться війна, а через п'ять там, год або через десять вона знов почнеться, бо скажені ніяк не зможуть зупинитися. Ось цього мені дійсно не хочеться. Хочеться, щоб цьому нарешті прийшов кінець. Тож ось такими думками я сьогодні з вами ділюся. Що бажаю нам скорішої перемоги, бо інакше, інакше нам просто неможливо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимося з вами дуже-дуже скоро.